Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У. В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення, я його ведучий Юрко Малинський. Я хотів сьогодні проговорити про таке. От навіщо, ну, до малинчан звернення, навіщо вам, малинчани, оці всі нові дороги, ремонти дороги, оце все красиве розмітки, якщо ви, ну, більша частина вас взагалі не вміє нормально їздити адекватно? Тому що ви права купили за сало, це вся половина. Е, Ви літаєте, я не знаю, куди ви спішите так. Ви спішите, ну, на той світ, хочете ще й з когось з собою забрати. Ну, таке враження, я не знаю. Е, Не, не знаю, що вам сказати. Сьогодні збили білочку, оту, яка до мене на молитву приходила. Я думаю, чого три дні її нема. Ну, слава Богу, що це не чиясь дитина. Ви так оце ганяєте, літаєте, якщо щось вили, вискочить, вибіжить, якась собака, дитина, воно тільки шваркає. І, і ніхто нічого не зробить. Сьогодні їду теж, обганяю один цього велика, навстречу машина, воно летить, я до самої бордюри ж прижимаюся. Куда ви спішите? Вам мало жертв у війну. Ви куди спішите? Ну, я не можу понять. Ну, майте якусь, люди, от що я вам скажу, майте якусь повагу до друг друга, будьте уважніше, не спішіть. На той світ ви завжди вспієте, повірте, вспієте. Навіть проїздив всю Україну, є така пословиця по всій Україні, коли хтось в поворот входить і його не включає, або вже в сам поворот він входить і вже рішив, ладно, я його включу вже в самому повороті, щоб до мене не додовбались. Прислів'я навіть таке є, що хтось поворот не включає, зразу кажуть: "О, по-малинськи їздить". Люди, ну, не спішіть, майте якусь повагу до людей, до себе в першу чергу. І буде вам щастя, а нещастя не буде.